Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні відео знімаємо, е, як кажуть, е, по, по слідах попереднього відео вдогонку. Тому що м, в тому відео попередньому я розповідав вам про те, які нюанси, які особливості висіву ранньої капусти. І так вийшло, що висіявши тоді ранню капусту, ось саме тоді ми показували, як ми висіяли е, оцю касету і в стаканчики. І вийшло так, що е, зійшла вона дуже погано. І чому саме? Ми завжди перевіряли капусту на схожість. Особливо, ну, от таку капусту якось е, розфасовану. А таку, як, як оце гібрид козачок, е, оброблену, садили просто так. Ну, е, оброблена капуста завжди, е, гібриди, е, вони сходять краще, ми їх е, практично не перевіряли. А от е, капусту Детмершер Флюрер, яку ми посіяли теж в стаканчики, теж ранню, е, нас запевнили, що вона ну, просто свіжа і зійде прекрасно. Але ж, як бачите, зійшла, е, ця не зійшла зовсім, а ця зійшла погано. До чого це я все веду, друзі? Обов'язково, обов'язково перед тим, як сіяти ранню капусту, обов'язково провірте її на схожість. Е, тому що, е, якщо ви не певні, зійде вона чи не зійде, і посадите, посієте її ось так, як ми, е, в касету, ну в стаканчиках то ще, ще можна е, її прибрати, там пересіяти. А в касету, коли вже якась частина зійшла, а остальна не сходить, або ще тільки витикається, те, про що я говорив, капуста, в неї такий тепловий режим, що коли вона сходить, її обов'язково треба температуру понижувати і під світло. І виходить, що та капуста, яка вже зійшла, її треба більш у прохолодне місто і під світло, а та ще не сходить, їй потрібне тепло. І в такому, в такому випадку в касеті що можна зробити? Ну нічого практично. Тому, тому дуже, дуже важливо, е, якраз оце той такий е, Одна із особливостей висіву ранньої капусти, що обов'язково або провірте, ну як провірити, візьміть от такий же стаканчик, візьміть, посійте там насінин десять, особливо якщо ви висіваєте от таку капусту, там її тут, вона недорога і можна провірити так, насінин десять і провірити її на схожість. І ви тоді точно будете знати, зійде та ваша капуста і скільки, яка її схожість. Між іншим, капуста, щоб ви знали, кожний рік, якщо вона от від моменту, якщо там розфасовка написано, що капуста там якогось року, від того моменту кожний рік капуста втрачає приблизно двадцять п'ять процентів своєї схожості. Ну ось у нас ця капуста козачок, начебто ще, ну я й знав, що сходитиме трошки вона гірше, тому е, койде, якщо ви дивились відео, по дві насінини ложив на, на той випадок, коли, якщо не зійде, щоб можна було перепікірувати, щоб не була пуста ячейка. Ну, а получилося, що зійшла ще гірше, ну, видно, трошки і, і тут е, з датою написали неправильно. Тому, друзі, обов'язково, обов'язково дивіться на оце, е, або, або провіряйте, щоб ви були впевнені у схожості капусти, що ви посієте, або ж, е, ну, не, не садіть, якщо не впевнені, не знаєте, то не садіть у касети, краще вже в стаканчики. Ну, ще е, на, на стаканчики, щоб вони краще ставали, заразом вам покажу той такий лайфхак, чи як воно називається, коли стаканчики обрізаються. Ось можна обрізати стаканчики, і тоді такий стаканчик, любу форму, коли ви ставите, ось коли не обрізано, е, оці е, верх заважає, щоб стаканчик гарно, плотно один до одного ставав. А коли обрізане, йому можна зробити любу форму. Так що це дуже зручно.
Ось покажемо.
Ось, ось дивіться, в нас обрізано, посходило. Один до одного вони близенько стають, вони не, не займають ніякої пустоти і дуже, дуже зручно. Ну, ми тут просто, е, я не, не обрізані були, бо просто додали для того, щоб касета гарно стояла, щоб її удобно було переносити. Ну, оце ось дивіться, саме, саме головне, те, що коли ви висаджуєте в касети, і це я вам скажу не тільки із, е, е, з капустою, це з усім. Що б ви не садили, якщо ви сієте там чи томати, чи перець, сієте в касету, треба або щоб було пророщене насіння, що ви бачите точно, що насінина вже е, дасть проросток, корінчик, що буде рости, тоді сійте в касету. Якщо ж ні, то, то краще, краще в стаканчики, щоб можна було стаканчики, ті, що зійшло, погрупірувати їх, е, одні до, ті, що зійшли вже до однієї кучки, ту ж ті, та, що ще до сходи в другу, а та, що зовсім не сходи, може, треба буде пересівати, е, чи, чи ще як. Тому що, е, бачите ж, як я говорив, з капустою, е, взагалі її важко вирощувати разом з іншими овочами, тому що для неї повинен бути зовсім другий температурний режим, набагато нижча температура. Іначе ж вона зразу витягується. Ось навіть ця, що капуста в нас сходить, ми її ось зразу ж під лампу, прямо ось я на відро ставили ми сюди, ось вона близько під лампу, і все одно вона трошки тянеться, тому що ми не можемо її прибрати. Та ще не зійшла, і вона сходить, їй треба, щоб було тепліше, а тій треба, щоб було вже холодніше. Ось отаке, е, я думаю, важливе таке зауваження до цього, е, до, до вирощування саме капусти, та і не тільки капусти. В касети треба садити тільки впевненість, впевнившись у тому, <laughs> що, що воно у вас гарно зійде. Іначе у вас будуть пусті ячейки, місто буде зайняте, а результата не буде ніякого. Тому, ну, так, сьогодні таке коротеньке відео. Якщо воно було вам корисне, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всього вам доброго.